Ты же не будешь здесь, а он там, ну, отдельно
Все. <laughs> Чека не буде.
Олександр Бочкун – водій з 10-річним стажем. Розраховується за паркування у терміналах або паркоматах. Втім, каже, часто не може отримати квитанцію про оплату.
В принципі, це от я можу сфотографувати, і в мене є це фото, що я сплатив. Але ну, це проблема. Я ж гроші дав, а воно може в них не висвітитися. Я отримую штраф ще від них за неправильну парковку. І довести при відсутності паперу, довести, що я таки оплатив, я не зможу.
Олександр не зміг отримати чек з паркомата на вулиці Проспект Незалежності. Також наразі не працює паркомат на ентузіастів. Там гроші за оплату збирає паркувальник Юрій Стасюк, який видає талони. Чоловік каже, що паркомат зламався кілька днів тому.
Указується місяць, число, година і хвилина. Ставиться на ось так людина розрахувалася. Воно йде як паркувальний талон приватного підприємця. Якщо їм потрібен якийсь фіскальний чек по роботі, йшли туди. А якщо просто оплатити, то оплачували мені, я їм виписував ось такий паркувальний талон.
Талони не вважаються чеками про оплату, відтак водіїв можуть штрафувати за несплату місця. Водночас паркувальники не мають права збирати гроші, каже керівник інспекції з паркування Костянтин Романов.
Він може допомагати запаркувати машину, роз'яснити, яким чином сплачувати. Йому заборонено отримувати, брати гроші.
У нас є програма, ми скануємо номер автомобіля і ми зразу знаємо, чи оплачена ця машина чи ні. Якщо ні, вона зразу отримує штраф.
Доброго дня.
Добрий день.
Почем?
Ви на сколько?
На час.
До часу либо.
Ну, час. Ровно.
На Небесної Сотні і Квітковий ряд зроблені термінали. Там, значить, можна проплатити спокійно за паркування. Сьогодні зранку давали чеки, потім може папір закінчиться.
У відповіді на запит Суспільного у міськраді повідомили, що торік за паркування в бюджет міста надійшов понад 1 мільйон гривень.
Оператор потенційно може занижувати показники свого загального доходу. По-друге, розказувати про свою збитковість. У договорах з операторами паркування ми вказано, що вони зобов'язані встановити паркомати. І крім того, в Україні касові операції, згідно закону про касові операції, всі повинні супроводжуватися видачею фіскальних документів.
За словами керівника інспекції з паркування, торік через порушення правил паркування оштрафували понад 1000 водіїв. Дар'я Нематян-Золбін, Роман Палатик, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.